Сьогодні будемо дивитися всі мої фігурки і аксесуари. Поїхали. Так, не знаю, з чого почнемо. Почнемо ми з такої фігурки. Значить, голова це від сенсея Ву. Може, знаєте такого ніндзяго. Ну, а так цей персонаж використовується як сенсей у моєму серіалі Ніндзяго. Поїхали далі. Лі. О, Сора. Тоже з ніндзя. Го. Персонаж класний. Дві голови. Я це сказати не знаю. Я це прям сказати так. Ну, принти класні. Тут а мені подобається тим, що вона та технічна. Поїхали далі. Далі у нас Раю. Теж використовується у серіалі Ніндзяго. Та і власний драончик. І власними принтами, власно продеталізований. Поїхали далі. Значить, що там у нас далі? Житель з Майнкрафта. Що тут сказати? Принти на одній стороні, голова власна, ноги не двигаються, ну, розсоєдиняються. Та персонаж власне, ну, не дуже. Тепер та, ей, я називаю це бомзихою. Буде виконуватися в моєму фільмі, який вийде першого червня. Поїхали далі. Так, сьогодні пе... зараз пес Демон використовується в серіалі. Тоже класний. Продеталізована тільки голова принт. Отут, ну, Раю раз ще. Я вам так скажу. О, тіло скелета. Не знаю, що тут сказати, ну, дуже, мабуть, десь буду використовувати. Угу. Цей персонаж ніде не використовується, це взагалі не оригінальне лего. Я про нього нічого не можу сказати. Угу. Зразу двоє. Овець А і... Не знаю, як він називається. Напишіть в коментарях. Ага, тут Принти теж деталізовані, тільки на одній стороні. А та персонаж класний, гарний. Овеча. Біла та М. Мені не дуже подобається. Далі. Ага. Аксесуари. Аксесуари. Два шолома. Почнемо з чого? Шолом пілота. Він класний, тут теж розсоєдиняється все. Ну, я його не з'єднаю. Коротше. І шолом. Не знаю, очі шолом. Ну, він мені кращий, ніж шолом пілота. Далі у нас двоє. Чого ми розбирати не будемо, а чого будемо? Два принта пророблений з двох сторін. Та й власний бомба супер глаз. Далі у нас іде теж з ніндзя. Тут вже один принт на голові. У нього в запасі два меча. Ну, і ще дещо є, але я не знаю, чи воно в відео попаде. Далі у нас Спайдермен. Та і класний Спайдермен, не оригінальний, звісно, ну, він мені навіть здається кращим, чим оригінал. Так що ось він. Далі у нас іде бджіла. Бджіла. Обично бджіла. Бзз. Бз, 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 бз. Короче, ну, тут тоже є та. Ну, я сказать. Зараз бджіла вам сама скаже бз, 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 бз. Ага, далі у нас два аксесуара із Алет. Почнемо з Алета. Тут він використовується в моєму серіалі, і про нього я нічого не можу сказати. Тому що принт тут на чому, тулуб власний, сам він бомбічний. Так що я ось. Тепер у нас ця голова проработана з одної сторони. Ну, не знаю, що про неї сказати. Статуєта. Ця статуєтка наша ще з набором Лего Муві. Ні, не Лего Муві, Ніндзяго Муві. Лего Ніндзяго Муві.
З набора не помню. Ого. Наче оце там, де пропасть. Не знаю, ну статуетка класна. Далі у нас йде два аксесуара і персонаж. Значить, він у мене тут використовується в серіалах і ще використовується у фільмі «Я головний герой». Ну, класний хал. Я його називаю Беннером. Угу. Лу. Зачарований Лу. Пів-пів. Меч е, Раптона. У мене був ось Раптон, ну я зараз просто не знаю, де він. Та і меч ті, від нього залишився. Тін, тін, тін. Далі. Ага. Тепер в овець буде дружина. Свина, свина Пепа. Піп-піп. Ага, це у нас тільце. Без голови. До речі, що я не помиляюсь, тут був аксесуар. І оце аксесуар принадлежив йому. Далі у нас іде шолом а, шахтера. Бім-бім, ви тепер шахтер. <laughs> Прикольно. Тоже. Тепер у нас іде Майнкрафтовський. Тоже тут принт і тут принт. Ну, отакий. Далі у нас ідуть дві голови. Та Е. І оцю зараз детальніше поговоримо. Ну, я хочу сказати, що наче ось ця голова пристосовувалась до цього і до цього. Зараз зі мною будемо збирати, блін, лего чоловічів. Отак от. Самого набору вже немає, а тіло є. Все. Значить, це а, голова Гая. Трохи вже посарпана жизнью. Помните набор, що я говорив з Ninja Movie? Він у мене ще давно був. І є хто залишився, а є хто сохранився в такому стані. Недолугом. Тепер у нас іде бандит. Бандит і демон, бандит і демон. Ну, Тут нічого про нього не скажеш. Обичний бандит. Тепер іде шляпа бандита. А що він не хоче носити от у шляпу, він змінює її на от і от волосся. Зараз вам покажу зараз. Він змінює її на те і от волосся і все що не змінює. Це взагалі волосся з оригінального лего. Значить, далі у нас тіло теж не оригінального лего. Ну, що, власне, воно бім-бім-бам-бум. Тепер медо. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дивіться, дивіться. Ой. Тепер друг Ал-Асей. Бім-бум. Попил. Тепер у нас, дивіться, серйозне лише. Наверно, воно його споживає. Ну, а що? Угу. Та сама Маша. А ні, вони різні. Угу. Тут у нас такий шолом. Я не знаю, що це. Наче це волоси от цієї бідолаги. Підходить? Я думаю, що ні. Будуть волоси когось іншого. Тепер у нас є ще одна форма бандита, який носить уже ось такий прикид. Тепер у нас є такий шоломчик, просто перекрашений з такого до такого, а ні, тут ще вогонь. Є це пожарного. О, помните тіло? Тіло, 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 тіло. Хоп! І бачите, почти зібрали. Що це появилось? А хіба чи не... Дивіться, зібрали його. Класно. Це аксесуар Раптона. Пам'ятаєте, говорив меч. Ну, зараз я його використовую як аксесуар бандита. Оп і оп.
Хм, йому йде. Ні, бандит це очей чел. Короче, ладно, потім буду переставляти. Тепер у нас рабі. Ам-ням-ням-ням. Просто обичний рабі. Я, не, я навіть не думав, що ми успіємо за одну частину. Ну ладно. Тут у нас тут і шолом. Класний, прикольний. Тепер ви в чому шоломі. Ладно. Далі у нас реальний бандит. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Мені кажеться, що йому краще підходить ось це от. Хм. Тепер у нас тун-тун-тун-тун. Рутис. Ловіть рутиса. Хм. І на чому наш обзор закінчується. Блін, що я зробив? Все порозліталось. Що запитаєте, яка моя сама любима фігура, то вони у мене всі любимі. А що прям по реальному, то оці дві. Оці от дві. І ще мені подобається Раю. Та мені всі подобаються. Так що я ось так. Підписуйтесь на мій канал. Допоможіть мені до двох місяців каналу добрати сто підписників. Всім дякую за перегляд. Всім па-па. І ще раз всім привіт. Хотів вам повідомити, що у мене з'явився телеграм-канал. Q R-код зараз зможете побачити на екрані. Будь ласка, підпишіться. Всім дякую.